У Франкфуртському книжковому ярмарку взяло участь 5 російських видавництв, серед яких було видавництво «Ексмо», одне з найбільших в Росії. У його видавничому портфелі є антиукраїнські книги, які поширюють російську пропаганду, як от книга «Трагедія України. Концтабір замість раю». Вторгнення Росії в Україну в 2014 році у ній називають так званою громадянською війною, а українців – наївними людьми, якими нібито керують Сполучені Штати і Європа. Але оскільки видавництво є приватним і не представляє Росію як державу, ніщо не забороняє йому подати заявку на участь у фестивалі. Чому ж тоді цих людей слухають і дають їм майданчики? А тому, що Росія роками працювала над поширенням потрібних їй меседжів. Як це відбувалося, показує дослідження Українського інституту про російську культуру, дипломатію в Німеччині. Аналітики наводять приклад створення в 2013 році російсько-німецької музичної академії. Аналітики з'ясували, що її ключовим фінансовим партнером були німецький «Газпром» і німецький партнер російського «Газпрому». За гроші російських олігархів академія організовувала спільне навчання музикантів з різних країн і влаштовувала концерти. Наприклад, у 2015 році відбувся концерт, присвячений річниці закінчення Другої світової війни. Цікаво, що російські інституції рекламували цей захід як святкування 70-річчя перемоги. Тоді як на німецькомовній сторінці йшлося про те, що концерт присвячений закінченню війни. Саме менш суперечливе формулювання дозволило залучити ширшу німецьку аудиторію. Так російські інституції створювали можливості для співпраці, а росіяни, яких сприймали за звичайних митців, просували вигідні Росії ідеї.